Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні буде відео таке, знаєте, у нас, як сказати, про хавку. Да-да, друзі, не удивляйтесь, сьогодні буде відео, я думаю, дуже прикольно. Я не знаю, як це відео назвати, коротким, довгим, можна сказати таким. Туди-сюди, друзі. Да-да, не удивляйтесь, да, друзі, ми набрали п'ятсот підписчиків на це ціл. Ми змогли це зробити, я знаю, друзі, ми це змогли зробити, да. Дякую вам дуже, друзі, це просто піпець, як я радий дуже. Ну це, друзі, це дуже прикольно, дякую вам знову. І да-да-да, друзі, не удивляйтесь. І що можу вам сказати, на це ціль тепер шістсот підписників. Под... Підписники, я знаю, ми ще зможемо зробити, друзі. І наша місія зараз, який у нас смисл відосика нас буде, друзі? Все дуже просто, що можу сказати, головне, підписатися на каналчик, да, нажимати кнопку підписатися і пишіть коментарі, ставте лайки, все на світі, що ви хочете, да, друзі. І що ми сьогодні, що, які у нас будуть відосики, ой, відосики, яке, про, який смисл відосика, друзі, да, я так быстро почав, так, так, б-б-б-б. Да, сьогодні ми будемо, коротше, хавати торти, да, друзі, і ви такі думаєте, м, блін, які торти, да, друзі, торти, коротше, разними смаками. Ми будемо їсти разними торти, різні торти смаками, де різні ефекти можуть бути. Да, можуть бути ефекти, можуть не бути ефекти. Це, знаєте, як обичний тортик. Просто який нам дає, як сказати, м- смисл жизни, да. А це ми будемо їсти різні тортики, де можуть вам дати ефекти, все на світі, друзі. І я вам зараз їх покажу, друзі, секундочку. І ось о, наші тортики, друзі, все, все ми повинні будемо з'їсти. Я не знаю, скільки мені з живота хватить, друзі. І ось що у нас вийде. Я думаю, у нас буде все хорошо, друзі. Так, друзі, ми починаємо, починаємо ми з такого тортика, друзі. Да, не удивляться, він типа такий, як вам сказати, шоколадний. Давайте ми попробуємо його і... Ефектів ніяких немає. Да, друзі, у мене тут багато чого крутого є, на, не удивляться. Ідемо тепер до такого тортика, друзі. І цей тортик нам теж нічого не дає. Боже мой, все обичні зараз тортики. Тоже тортик нічого не дає. Блін, теж тортик ніякий не дає. Коротше, це був, я не знаю, це шоколадний тортик, це якийсь такий морковний тортик, це, коротше, тикваний тортик, це гарбузовий тортик. Далі у нас іде, давайте тортик з вишні. Тортик, я не знаю, він дуже на обичний, похоже, хай буде обичний. І він нам дає три секунди. А, ні, дає дванадцятисекундний яд. Боже мой, головне жить. І це просто піпець, друзі. Офігеть, дванадцять секунд, я в офігі. Про... Ой, боже, щось мене. Хорошо, ідемо тепер е, печеньки тиков. Ой, печеньки тортик. Тортик, печеньки, я не знаю, як це правильно назвати. І він нам нічого такого крутого не дає. Угу. Хорошо, друзі. Стоп. Я се не кушав. Тепер отакий. Ні хрена. Офігеть, друзі.
Так, друзі, я тут. Коротше, починаємо. Е, боже мой. Блін. Як мене все бісить. Викинуть, викинуть, викинуть. І теж все викинуть. Так, починаємо ми е, такого, давайте, золотого тортика. Він нам дає. Ого-го! Три ефекта! Ніфіга собі, які, да. Кстати, дуже быстро, ой, быстро йдуть. Ну, ось, коротше, секунди, ну, надо, вони закончились, друзі. І зараз я все зроблю секунду. Так, друзі, я тут, а тепер ми почнемо е, їсти тортик із грибів красних, да. М, і нічого. Так, хорошо, друзі, все дуже круто. Дальше, боже, дальше у нас іде, е, я не знаю, як це назвати цей торт. Ну, я поїм його. О, ну це прикольно, кстати. Дивіться, який я. Офігенний, мощний, непробивний. Блін, може ви чуєте, як мені хтось пише, надо я телефон, я не знаю. Ось сюди кинуть. Все, друзі. <gasps> Ні-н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 і, допоможіть. Хух. Я живий. Тепер ми їмо торт із красного пилу. Ну, камня можна це назвати. І він нам нічого не дає, все хорошо. Тоді ми їмо торт із око края. Ого, офігеть, прикольно дуже. Ні, друзі, це дуже реально прикольно, вау-вау-вау. Тепер ми їмо тортик, не знаю, одна вишня. Все обичне, вау. Тепер ми їмо великий торт, де тут три штучки є. Добре, ну, тепер ми їмо тепер тортик із желешки. О, стрибок, ефект стрибочки. Скільки тут. Ого-го. О, давайте я просто молочка поп'ю зараз і все. Все, друзі, я попив. Тепер <clears throat> ми будемо торт їсти, типа, торт для Д Р. М, Ну, непогано, ну можна. Е, тоді, не знаю, як цей торт назвати, ну поїмо і нам хпшку дає. Ура! Так, друзі, секунду тепер. Так, друзі, тут, а тепер ми їмо торт із лави. Мені страшно, що буде. Ну, непогано, непогано. Типа, блін, торт із лави такий добрий, дивіться, які тут ефекти такі, ну як сказати, ефекти, ну видно, багато чого прикольно, вау. Тепер нас далі зараз закінчиться ефект, і далі нас іде отакий красивий торт із кріпера, да, друзі? Кстати, є такий реально торт в реальній житті заказують, типа, як ви їли, напишіть коментарі, ви такий торт заказували в реальній житті, він добрий? Може собі заказати? <laughs> Так, і... По правді, я зразу думав, зараз щось бабахне. Далі, далі ми їмо торт з грибами, так я не можу поняти якимось. Ну, коротше, я не знаю, може з супом. Тоді ми такими поробимо торт з грибами. Угу, ефекта. Тоді це... Гри... Е, ой, боже, гриб, кажу. Торт із... Ну, зими, там, льод, все на світі. Е... Що? А...
Поняв, друзі. Скільки. Ого. А як я вип'ю, кстати, молочко, мені щось поможе вообще? А ну. Ага, поняв, друзі. Секунду. А хоча, стоп, не секунду. Давай, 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 давай. Давай, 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 тікаємо отсюда, тікаємо. Ага, і ще плюс настає ночь, друзі. А я не люблю запис як ночь. Секунду, друзі. Так, друзі, я тут, а тепер ми їмо отакий торт із чогось, фіг понять чого. Ні, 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 ні. Боже мой, мені зараз піпець буде, друзі. Пауза. Так, друзі, я тут, а тепер ми пробуємо е, торт із... Не знаю, чого я це назвати теж. Окей, торт тепер разними крапочками. Тоже нічого. Тоді знову такий торт. Скоро фінальний торт буде, друзі. Тоді у нас якийсь торт просто з молочним щось, який нічого не дає. Тоді торт золото якесь. Боже, торт із крас там адського гриба, я так назву. І останній гриб це теж адський. І все, друзі, дуже, дуже я вам так скажу, що можу точно вам сказати, всі торти не дають ефекти. Типа, обичні торти для краси, а так якісь торти дають там ефекти, ну, так собі. І що можу сказати, друзі, як вам мод, напишіть коментарі, типа. А так, що у нас вийшло таке відео, я не знаю, коротеньке, я думаю, це не таке коротеньке відео, але нормальне, друзі. І що можу сказати, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі. Да, наша ціль шістдесят підписників, я знаю, ми все зможемо зробити, друзі. Да, і да-да-да. І що я вам скажу, нажимайте кнопку підписатися, ставте лайки, пишіть коментарі, да, друзі, наша ціль шістдесят підписників. Я знаю, ми все зможемо зробити. Всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні, всім пока-пока. Да, тут піпі, кстати, нема. Всім пока-пока, друзі.